Таких острых болей нет.
Які були.
Прогресс большой по сравнению с тем, что было.
До нас звернувся пацієнт. Пройшло 3 тижні від моменту операції. Йому 57 років. До нас він приїхав з міста Одеси. Пацієнт з двобічним коксартрозом 4 стадії був прооперований, проведена операція по безцементній установці імпланта на лівий кульшовий суглоб. Пацієнт гарно себе почуває. Сьогодні ми зняли йому шви, проходить процес реабілітації. Скажіть мені, будь ласка, в двох словах, як ви себе почуваєте, що змінилося за ці 3 тижні у вас?
Ну, все изменилось в лучшую сторону. Я намного лучше себя чувствую. Прогресс большой по сравнению с тем, что было.
Прекрасно. Болі вже таких немає, які були?
Таких острых болей нету, уже хожу, уже, ну, на эту ногу могу наступать. То есть нормально.
Задоволені те, що зробили операцію?
Задоволений, очень тут прекрасная атмосфера, хороший коллектив. Очень все на высшем уровне.
Да, дякую, дуже приємно це чути. Всього вам найкращого і не хворійте.
Спасибо.